У неділю одинадцятого лютого сумчани збираються біля Свято-Георгіївського храму. Тут відспівують військовослужбовця Олександра Ліжниченка. Наступного місяця чоловікові мало виповнитися п'ятдесят п'ять років.
Дуже, дуже боляче згадувати про Олександра Юрійовича в минулому часі, тому що він був мій колега, мій товариш. Він очолював відділ, конструкторський відділ насосів для АЕС, і для нього сенсом життя була його робота, і робота пов'язана насамперед з мирним атомом. Всі колеги його пам'ятають як позитивну, як відповідальну людину. Він дуже, дуже відповідально ставився до своєї роботи. Жодного питання, з яким би я до нього не приходив особисто, не залишилося без відповіді.
Знал я его дуже
Знав я його дуже давно. Ми починали працювати ще на заводі Фрунзе, займались атомною тематикою. Він був висококваліфікованим спеціалістом, багато чому мене навчив. У роботі завжди підтягував, допомагав.
помогал.
Воїн помер п'ятого лютого, перебуваючи на лікуванні в Київському військовому шпиталі, повідомив представник Сумського центру комплектування Руслан Флорчук. За два місяці до цього чоловіка мобілізували до лав Збройних сил.
Сьогодні прощаємося з молодшим сержантом Ліжниченко Олександром Юрійовичем, нуль восьмого третього тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження, курсант навчального центру. одинадцятого дванадцятого дві тисячі третього року призваний на військову службу під час мобілізації Сумським Т Ц К та С П.
За словами родичів померлого, у нього залишилися дружина і дві доньки.
Він мені доводився чоловіком моєї племінниці Маринки. Це дуже інтелігентна і культурна людина.
Він працював на насосному заводі, він був інженером. Ну, мобілізували і він пішов. Недовго він там був.
Поховали чоловіка на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.